Привіт, діти! Як настрій?
Чудовий!
А що ви тут таке цікавеньке робите?
Та ось книжки новорічні дістали.
Так хочеться перед різдвяними святами почитати щось новорічне.
Ну тоді сідайте. Залазь.
Чи фільм про Різдво переглянути?
Ну, фільм ви переглянути можете дома з батьками, а тут ми з вами можемо почитати зараз щось новорічне і дуже цікаве.
Клас! Чудово!
Давайте подивимося, що в нас є. Так, ось дивіться, казочка Олени Новик «Як ведмежатко Новий рік зустрічало». Хочете почути про пригоди ведмедика?
Ух ти! Так!
Давайте вже починати.
Ну тоді за ведмедика в нас почитає Аня, за лісових звірят почитає Марк, а за Святого Миколая хто?
Костя.
Звичайно, Костя. Поїхали?
Так.
Ця неймовірна, але правдива історія трапилась в одному засніженому лісі. Якраз на різдвяні свята. Маленьке ведмежатко спало у своєму ліжечку під теплою ковдрою і снилися йому солодкі сни.
Може, мечі в дуплі старої липи, де тато пригощав мене влітку.
Прошепотів він, тихесенько відчиняючи двері.
Піду, подивлюся, а раптом хоч трішечки лишилось. Ой-ой-ой-ой, що це?
Здивовано вигукнув ведмедик, побачивши перед собою замість зеленої травички щось біле й пухнасте.
Не лякайся, малюк, це випав сніжок, бо зараз зима.
Весело підморгнув із зоряного неба місяць.
А я підсвічу сніжок, і тому він такий блискучий. Цікаво, але я все рівно хочу меду.
Пробурчав ведмедик і подибав до знайомого дупла.
Але що це?
З лісової галявини чувся веселий гомін, пісні.
Що за дивина? Чому звірята галасують? Довкола ніч, сніги, а їм веселощі.
Дивувався Мишко, заховавшись за пухнастим білим кущем.
Погляньте, подивіться, хто до нас у гості прийшов. Це білочка помітила ведмежа і, схопивши його за лапку, потягла до гурту.
Такого ведмедик ще не бачив. Звірята співали, танцювали, веселились.
Новий рік, Різдво! Миколаю, де ти? Ми вже тебе зачекалися!
Ого-го-го!
Залунало верхів'ям дерев.
Я вже близенько.
Це наш добрий Миколай!
Закричали звірята, вистрибуючи довкола новорічної ялинки. І ось на святковій галявині з'явився святий Миколай з величезним мішком подарунків. Вистачило на всіх. Білочка отримала горішки, лисичка – цукерки, їжачок – яблучка, а ведмежаткові дістався глечик меду.
Який гарний сон мені наснився, та ще й справдився.
Пробурмотів Мишко, прокидаючись і обіймаючи ковшик.
Яке все-таки чарівне свято! Новий рік!
Ну що, діти, сподобались вам новорічні пригоди ведмедика?
Ага, аж самому чаю з медом захотілося.
Точно, а я вже хочу подарунки. <laughs> Я теж хочу подарунки, але ще більше я хочу новорічної ночі, коли вся родина збереться разом, і я зможу розповісти цю історію.
Так, я теж.
І я теж. А можете розповісти ще одну історію?
Ну, думаю, на сьогодні вам вже досить. Ну, не ображайтеся. Давайте домовимось так. Ми з вами зустрінемося на наступному тижні і почитаємо ще одну гарну новорічну історію.
Так, давайте.
Давайте.
Добре?
Добре.
Тоді прощавайте, друзі.
Зустрінемося на наступному тижні. І головне, не забувайте.
Українське вивчайте, свята разом з нами зустрічайте!
Українська вивчайте!